Шановний колектив, день добрий. Канал Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Радий всіх бачити, всіх тих, хто завітав до нас на YouTube канал. Друзі, не єдиними свинками багате наше маленьке домашнє господарство. Якраз от в сьогоднішньому відео мова у нас піде про курочок, несучок. Ну а саме більш конкретніше поговоримо разом з вами і поділюся безпосередньо своїм досвідом, як ми на нашому маленькому домашньому господарстві підвищували яйценоскість наших курочок, тому що питання це доволі актуальне. Як би то не було складно, але зараз у селах, звичайно, свинки, коровки, це потихеньку відходить, як то кажуть, і переходить у вимираючий вид, але курочок чимало людей тримають, і я думаю, актуальна і корисна інформація е, сьогодні у відео буде, тому підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою, підпишіться обов'язково на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької дружної сім'ї, ну і вперед потихеньку по черзі про все розповім. З'явилась ідея безпосередньо зробити це відео, тому що, ну, багато в кого є курочки, курочок немаленька кількість, десять, п'ятнадцять, двадцять голів, але одне, двоє, троє яєчок на добу вони приносять не більше. Якраз от е, поштовхом для нас, можна так сказати, стали наші знайомі, які, ну, от у приватній розмові говорять, е, не розумію, в чому справа, курі є, а яйця доводиться купувати. В чому ж причина? Якраз от сьогодні і е, обговоримо ці от питання. До речі, друзі, в кого є великий досвід якраз от в утриманні несучки, обов'язково долучайтеся до обговорення цієї важливої актуальної теми на сьогоднішній день. В цілому алгоритм, за яким ми рухаємося для того, щоб досягти топової яйценоскості на нашому маленькому господарстві, е, наступний. Перше, це гарна, якісна генетика безпосередньо курочки-несучки. Тут два можливі варіанти, які ви можете для себе розглядати: м'ясо, яєчні породи або ж суто яєчні породи курочок, яких ви можете тримати на господарстві. Друга – це гарний, якісний, збалансований корм, який допомагатиме розганяти наших курочок на топові результати. Ну і третє, це також дуже немаловажний фактор, це умови утримання нашої несучки. Щороку ми беремо, як то кажуть, руки в ноги, ящички, транспорт, їдемо в Ніжин, це сто плюс кілометрів від нас, і закупляємо гарну якісну генетику курочок-несучок. Таким чином, щороку ми обновляємо генетичний фонд на нашому господарстві, тому що, ну, пікової яйценоскості курочка достигає на протязі року. Після року утримання яйценоскість буде падати, тому обов'язково регулярно потрібно змінювати генофонд на господарстві.
Єдина порода, яка офіційно зареєстрована в Україні, це полтавська глиниста, борківська барвиста.
Курочка полтавська глиниста, одна, друга, ну і ще деякі тут бігають, е, несушка. Е, курочка Тетра Ес Ел е, прошлого року, але є і цього року такі курочки. Е, курочки харківські барвисті, вони як е, зозулі. О, ось ідуть цього року курочки Тетра Ес Ел.
Харківська барвиста пітушок. Цей хлопчина у нас піде на забій, тому що півників чимала кількість, ну і потрібно їх, можна так сказати, відбраковувати. Кормова база для курочок, я би віддав їй тридцять відсотків для того, щоб, можна так сказати, дійти до цього успіху. п'ятдесят відсотків генетика, тридцять відсотків безпосередньо корм і двадцять відсотків це утримання. До утримання ми трішечки пізніше перейдемо, вони там яким, якимись супер-мега нереальними умовами не відрізняються від інших сільських. А от е, корм і виготовлення корму – це, ну, дійсно великий шмат, якому потрібно приділяти увагу. До речі, також, друзі, кому не важко, перейдіть у коментарі і напишіть, якими саме кормами ви годуєте своїх курочок. В осінньо-літній період, коли на дворі е, такий світлий день меншає, коли загальна температура значно знижується, дефіцит калорій підвищується не тільки у людей, а у тих же самих курочок, свинок і інших тварин. Тому комбікорм безпосередньо курочкам нашим, починаючи з осені пізньої, ми даємо в необмеженій кількості, і комбікорм цей знаходиться в них у кормушках двадцять чотири на сім. Виготовляємо його з недавніх пір на базі Б М В Д від Newfeed. Ну і раціон цього комбікорму вказаний безпосередньо на мішечку. Це тридцять п'ять кілограмів кукурудзи, сорок кілограмів пшениці, мішечок отакого Б М В Д. Все це подрібнюємо на кормозмішувачі, точніше подрібнюємо на зернодробілці, змішуємо на кормозмішувачі. Ну і готова фракція комбікорму у нас іде до згодовування нашим курочкам.
Іноді.
Закатую цю сипучку у гранулу, іноді, коли часу не вистачає, вони їдять просто-напросто сипучку. Глобально втрати, звичайно, і ефективність у поїданні і при поїданні гранули вища, але і сипучку можна давати, глобально проблем жодних в цьому ніяких не буде. Комбікорм, друзі, дуже-дуже важливий аспект, тому що, знову ж таки, літом, взагалі схема в цілому годівлі, якій ми притримуємось, це зранку певна кількість корму, на протязі дня курочки бігають, пасуться, велика і, ну, кількість травички, водичка у вільному доступі, і вже Перед, можна так сказати, вечірнім загоном курочок у сарай знову даємо енну кількість комбікорму у прохолодні періоди часу. двадцять чотири на сім комбікорм, оцей готовий і збалансований, знаходиться в кормушках. Ну і, як ви бачили трішечки раніше, село балуємо їх вареною картопелькою, бурячком, ну і тому подібними смаколиками, які також у раціоні можуть бути. Якщо у доступі є всі оці продукти, їх абсолютно можна без ніякого, як то кажуть, остраху згодовувати у виді підкормки курочкам, але не дуже багато. Щодо умов утримання, вони не є якимись супер-мега вишуканими. Звичайні сільські умови, загородка із спеціальним настилом, на якому курочки в нічний період розміщуються і відбувається ночівля. Обов'язково в оцей от осінній період, коли період світлового дня меншає, обов'язково в приміщенні, де наші курочки знаходяться, збільшувати кількість і якість самого освітлення. Це дуже ефективно впливає, впливає на саму яйценоскість. В період дня вони знаходяться на дворі до самих заморозків, вільний вигул. Ну а вже в період, коли починається зима, можна так сказати, дозовано їх випускаємо, тому що ну, холод, він, в принципі, доволі негативно впливає на курочку. А так, знаходяться вони у нас в таких от загородках, вона не одна. Ну і коли їхня душа забажає, вони сідають в такі от гнізда і з'являються у нас яєчка. Гнізд досить така немаленька кількість, вони розміщені як в цьому сараї основному, де вони е, знаходяться на ночівлі, так і в інших локаціях. Отаким чином у нас, е, можна так сказати, черга створюється, тому що несуться вони максимально природньо. Е, по всій території двору в нас знаходяться гнізда, де наші курочки несуться. Ну, звичайно, гнізда ці контрольовані, але тим не менше. Одна курочка, як ви бачите, безпосередньо вже в гнізді знаходиться. Зараз знесе яєчко, ну і зразу за нею приступить до цього процесу наступна курочка. Ну, а це плід нашої праці, праці безпосередньо нашої в момент менеджменту і плід праці наших курочок, щоб мої слова були дійсно не просто словами, а підтвердження гарне, якісне яєчко, яке вони нам дають. Породи на господарстві різні, відповідно, форма яєчка відрізняється, колір і забарвлення шкарлупи відрізняється, ну і відповідно вага яєчок також має різну вагу. Оце у нас
Яєчка, які знесли курочки Тетра С Л.
Оце у нас
Яєчка, які знесли курочки Полтавська глиниста.
Ну і це у нас.
Ну і біленькі, кремовенькі, це несуть курочки, харківська, борківська, барвиста, як її називають.
Курочок у нас, я вважаю, така золота середина. Небагато, немало, е, тридцять голів в день, друзі, ми отримуємо в районі двадцяти гарних, якісних, свіженьких яєчок. Е, Багато це чи мало, пишіть у коментарях, але я вважаю, що це прекрасний результат уз-, із урахуванням, що за цих тридцяти голів є, е, старі курочки, які поступово вибраковуються. Яйценоскість у них нижча, ніж у молоденьких курочок, тому що в основному несуться гарно, якісно, стабільно. Е, молоденькі курочки, старі курочки буває таке, що перелинюють і в цей от період, е, не несуться. В цілому, я вважаю, прекрасний результат із урахуванням того, що люди, буває, тримають і по тридцять, і по п'ятдесят курочок і отримують по двоє, по троє яєчок. Е, в цілому тримання курочки – це доволі таки стабільна, е, копійчина, знову ж таки, при наявності стабільного яйця. Е, щотижня, можна так сказати, отримуємо додану вартість, е, здаємо або ж, е, продаємо яєчка. Ну і таким чином, можна так сказати, трішечки фінансової підтримки отримуємо. В цілому, е, все на нашому господарстві так створено, що, е, і курочки, і утятка, і кролики стараємося працювати так, щоб вони самі на себе заробляли. Е, якраз от за допомогою оцих от всіх продуктів, які ми від них отримуємо, ми їх продаємо, отримуємо на, ну, собівартість утримання, ну а решта йде на використання нашої сім'ї. Так що, товариство, сподіваюся, що відосик для вас був корисний. Е, сподіваюся, що отримую зворотній відгук від вас у виді коментарів. Кого буде цікавити якесь питання, обов'язково ставте їх у коментарях. З превеликим задоволенням будемо спілкуватися, ну і обмінюватися досвідом. Так що всім миру, добра, друзі, бережіть себе, рідних, близьких. До нових зустрічей. Побачимось.